Чорноморський державний університет імені Петра Могили відкриває двері для потенційних абітурієнтів. 18 березня більше сотні випускників миколаївських шкіл, ліцеїв та гімназій знайомилися з вишем у ході екскурсії. З майбутніми студентами зустрівся і ректор університету, і декани факультетів. Такі зустрічі допомагають випускникам зробити правильний вибір.
Я сегодня узнала, что в Могилянке проводится День открытых дверей. Я поделилась своей новостью с подругами, решили приехать, посмотреть, потому что заинтересовал меня этот вуз, достаточно много о нем наслышано и также приятных вещей много. В Могилянку я как бы думала давно поступать, потому что здесь учатся много друзей, которые действительно много о ней рассказывали хорошего. Возможно, это будет факультет филологии, но еще точно пока не определилась. Вот сегодня пришла посмотреть, послушать и определиться уже точно с окончательным.
Это в моем родном городе непосредственно выбрали самый лучший вуз. Он, я считаю, самый перспективный.
Среди николаевских, я думаю, это лучший университет, потому что, ну, все-таки у меня есть и знакомые, и просто, ну, как бы, товарищ, который тут учится, и знаю, что тут действительно хороший уровень. Я пришел ознакомиться с возможными будущим направлением своего образования и вообще узнать о особенностях поступления этого года.
А от умови вступу цього року дійсно трохи різняться від минулорічних.
В цьому році, що нового, це те, що профільний предмет, який був визначений умовами прийому, має бути не менше 140 балів. Тому буде обмежено в зв'язку з цим, я так думаю, що кількість студентів, які ну, кількість абітурієнтів, які зможуть вступити на різні напрями.
Та незважаючи на те, що навчальний процес буде завершений до 5 червня, приймальна комісія працюватиме, як і було заплановано раніше, з 7 до 31 липня. Детальніше про умови вступу до Чорноморського державного університету імені Петра Могили можна дізнатися на офіційному сайті вишу або за телефоном 24 41 89. Чорноморський державний університет. Огляд подій підготували Юлія Коваленко, Ігор Невідомський.